Ви б тільки знали, як мене кумарять переходити дорогу на цих двох пішохідних переходах. Ось це перший перед Богдашем, а потім там далі, коли йдеш на другий епіцентр, другий переход пішохідний. Боже, як я цих переходів боюсь. Я навіть іноді не ходжу гуляти, тому що не хочу просто переходити дорогу в цих місцях. Ви бачите, як машини наїжджають просто на людей. На мене один раз один фантомас чуть не наїхав саме в цьому місці. І ще мені погрожував, коротше, фантомас. І ось тут другий переход. Добре, коли машини зупиняються. Не проблема чекати довго, але проблема в тому, що з одного боку може машина зупинитися, з іншого ні. І ці неконтрольовані, нерегульовані пішохідні переходи, це дійсно є проблема. Так, я розумію, що пішоходів тут небагато, але мені здається, що Ужгород вже став дуже густонаселеним містом, і тут потребує бути світлофори, щонайменше, чи щось якось це питання має врегульовуватись. Тому що от тут я пробіжала дрібними перебіжками, і це досить некомфортно.